Накриття усієї нашої планети натяжної стелі. Вітаю вас, пане головний профільний генерале. А, старший лейтенант. Заходьте. Докладайте, яка ситуація в зоні атаки? Крейсери галактики застарілих технологій намагаються прорвати наше силове поле. Пане профільний генерале, вже прорвали. Угу. І скільки в нас часу? Якщо не зупинити їх зараз, за чотири години вони захоплять половину наших заводів. І вже до вечора завтрашнього дня виникне криза натяжних стель галактичного масштабу. Люди просто не зможуть знайти наш профіль, щоб зробити натяжну стелю кайфовою. Вже через тиждень рівень кайфу в галактиці досягне критичної межі. В такому випадку негайно відправляйте перехоплювачі П Л сорок і П Л сімнадцять дабл. Слухаюсь, пане профільний генерале. Пане профільний генерале, атаку відбито. Yes! Е, і знаєте ще що? Мабуть, розробіть єдиний якийсь план накриття усієї нашої планети натяжної стелі. Це, мабуть, єдиний вихід із ситуації і гарантія безпеки.